Отже, ліжко-диван для того, щоб спати кожен день, кожен день розкладати. Найпростіше в розкладці. Показую вам. Підзарядюсь, щоб сили були. Це спальне місце сто сорок на два. Як розкладається? Дивіться, однією рукою. Така прям магічна способність. Просто з такого махонького зазора видвигаю вперед. І на прорезинених коліщатках воно доволі просто їде без проблем. Хоп! Зверніть, будь ласка, увагу, є ізголів'я, тобто подушка не буде тертися об спину і псувати вам шпалери. Або там, що там у вас на стіні є. В цю частину ліжка, в цю частину вклеєний дорогий П П У, тому він не має ефекту пам'яті в плані того, що він не стає горбом. Тут сплошне спальне місце, без перегибів, без стиків, без нічого. Тобто у вас під спиною реально ортопедична ламель, як в будь-якому ліжку, і безпружинний ортопедичний матрас. На цей матрас одягається чохол, який знімається і можна здати в хімчистку. А саме цікаве, е, примудрилися іще й ящик вставити. Дивіться, де ящик. Хоп! Бачите? Достатньо глибокий ящик. Дивіться, руку засовує. Ось аж жорстке дно. Якщо почули один щелчок при підйомі, то значить що? Можна вже складати. І одним рухом легенько складаю. Ось така краса. Прибираю подушку і зручно сідаю. Зручно як сидіти, так і лежати.